Привіт усім любителям насіннячка. Рада усіх бачити. Сьогодні в мене болгарський перець і гострий перець. Вже його час висівати. Можливо, хто раніше висіяв, але я висіваю його зараз. Саме у ці дні. Так, показую, що я висіваю, які в мене насіння були і які я докупила. Так, в цьому році я докупила отакий звичайний перчик. Не професійне насіння, а звичайне. Шорокшари. Це я була в Епіцентрі і купила. Всі ранньо стигли. Це помаранчо-червоний, це помаранчо-жовтий бугай, не висівала, тому взяла. Жовтий дивосвіт не висівала. Чорний кінь. Кажуть, що непоганий. Взяла. Теж всі ранні, всі товстостінні. Так, в тому році я висівала. Начебто всі непогані. Але в цьому році теж буду висівати, так як ще є насіннячка в пакетиках, і мені його жалко, ну, викинути. Чого викинути? Адже, ну, жалько, все. Квадрато Асті. Фірма Ковал. Так, непогано. Квадрато Асті італіянський. Оце мій любімчик. Фаворит. Лайлак Белл. Рекомендую. Він такий кольором, як тут на фото. Ну, трішки темніший. А він коли зріє, ой, коли зелений, то він такий зелено-фіолетовий, такий якийсь рябенький. Дуже гарний сорт. Оце я вам рекомендую. Кущики такі гарні, листя багато і перчику багато на кущах. Це в тому році я вперше його висівала, і в цьому році я його висію також, але таки більше. Дуже гарний сорт перцю. Рекомендую, зверніть увагу на нього. Ці звичайні такі жовтий куб, богатир, оранжеве чудо, Карпатія, це вже його немає, але я висіла, там було щось пару зернинок. Оцей Геркулес, не знаю, він дуже дорогий, в тому році купила, але щось він у мене, розсада, вилізло такі два корчика. Я не знаю. Спробую в цьому році, я його висіяла. Не знаю. Знову попробую на розсаду. Ну, Лайлак Белл, це з прошлого року. От такий він.
Класний сорт. Так, і що ще залишилось? Залишився гострий. Гострий перець сію кожен рік, так як ми його обожнюємо. Супер чилі висівала і цей рік буду висівати. Халапеньо залишився з того року. Каєне. І докупила от такий цікавий чері, червоний. Мені він так сподобався, такий маленький. Хочу спробувати. Перчик також на розсаду посіяти. Все, таке було в мене коротеньке відео про перчик. Всім бажаю всього найкращого і до наступної зустрічі. Пока-пока!